Б на сьогодні. Поїхали. Час пішов. Ну, ось там є ще представник пані Ксенія. Тут перехоплення. Як зараз Горілий рятує свою команду. І перший м'яч взято. Лясота віддає далі. Лясота! Ай-яй-яй! Зараз не забиває. Ще одна була спроба. Ну що, Коновалов буде бити. Євген розгортається так сильно, але... Знаєте, що головне, що у нас в цьому таймі, а тут зараз вихід сам на сам Ковальов. Ковальов віддає передачу. І є ще один м'яч для колективу. Третього тайму Владислав Лясота забиває другий м'яч. Ох ти, Михальчук, ну зараз що? Так, свистки є у нас на полі від кукую голкіпера Олега Михальчука. Не було зафіксовано там руки. Двічі Валентин, ух, як жорстко зараз Коновалов в нього, але далі можна пробити по воротах і можна пробити, але розряджає ситуацію. Декілька хвилин з вами відпочиваємо і повертаємось на поле. Але буде кутовий. Але поруч є Ільченко. І є м'яч! Що відбувається, третій тайм максимально з'їдає своїх... О, який м'яч! Зреагувати Горілому. І тут ніякої немає помилки, а як не за... Друзі, зараз у нас тільки все починається. Рахунок 3-1. У нас ще 14 хвилин догравати в цьому матчі. Ох, зараз м'яч один відіграно.
Боруцький отримає передачу, віддає далі на Андрющенка. Андрющенко назад грає. Мітленко. Тут є Заболотний. Заболотний далі постріл. Шевченко. Ох, як небезпечно. Заболотний, Мітленко. У цей час, звісно, Мітленко пробиває по воротах, але ні. Залишається у нас. Від переваги не залишилось і сліду. Зараз Заболотний. Ой-ой-ой! Як це взагалі? Мітленко, перехоплення від нього. Мітленко, далі, ну, треба вирішувати. Забирає м'яч Горілий, і все на цьому. 3-2, третій тайм. Все ж таки забирає цю перемогу. Але як це було на тоненькому.